Я звернувся з запитом до Служби безпеки України і, напевно, продублюю ще в РНБО.
Так.
Я щось останнім часом дуже багато звертаюся, то я тут щодо російських кримінальних авторитетів звертаюся скрізь і щодо корупціонерів наших, і щодо сепарів наших. От буквально от отримав повідомлення про те, що доставлені мої запити, о, да, будуть розбиратися.
О, клас.
Я думаю, що зробити ще один запит мені не важко буде, і я хочу, щоб СБУ дало правову оцінку діям людини, яка публічно в центрі столиці України навпроти будівлі СБУ поставила під сумнів територіальну цілісність та суверенітет України. Ну і також нехай вони дадуть правову оцінку там всім іншим нюансам, які ми сьогодні обговорювали. Якщо ви мене підтримуєте, я не виключаю, що я навіть це винесу потім як на петицію. Можливо. Можливо.
Клас.
От, щоб, в принципі, заборонили, ну, не заради Чичваркіна, до хера честі, як кажуть. От, але щоб заборонили, в принципі, в'їзд представникам країни-агресора. Що це за винятки?
Мені теж цікаво.
Що це за винятки?
Так ні, Чичваркін, він же, здається, не справа в тому, що він їздить не, у нього не російський паспорт.
А, типу британський?
У нього ж британський паспорт.
А я не знаю, чи набув він британський громадян, да?
Набув.
Ну, а позбувся він російського громадянства.
А кілька років тому, до речі, не зараз. А отут от цікаве питання.
Оце питання. Так, я думаю, що можна спокійно в російських реєстрах перевірити і з'ясувати, що він там є.
Угу.
А я думаю, що він там є. Чому? Тому що там же судові справи, там різний цей двіж. От, тому давайте все ж таки не будемо млявими. І якщо тут поціновувачі інстасамок, які ходять і роняють на землю шмарклі з роззявлених ротів, давайте не будемо уподібнюватись цим людям, будемо активними громадянами і будемо діяти. Я розумію, що Чичваркін, ну, типу, там, це не Пригожин. Типу, я свідомий, але дивіться, по-перше, оця от підступність запровадження цих наративів, вона дуже небезпечна і не варто її недооцінювати. От, тому давайте, якщо ми вже тут, то давайте робити так, щоб поки там нас захищають такою високою ціною, щоб тут люди, які поверталися б з фронту, просто не казали нам: ви що, їбнулися?
Угу.
Ви що, хворі? Ви що, ідіоти? В смислі Чичваркін? В смислі Крим не наш? В смислі інстасамка?
А найстрашніше, що в цей момент вам може бути похір. Ось і все.
Да, друзі, я розумію, що трішечки важкуватий вайб, але, знаєте, стільки подій сумних останнім часом і дуже близько сприймаєш це до душі. Я не хочу зараз в рамках цього шоу конкретно нашого зараз висловлюватись, ну, з приводу всім відомих подій, пов'язаних з загибеллю наших героїв. От. Але давайте все ж таки Ми вам вирішили нагадати про цих покидьків, для того, щоб показати, що вони не сидять на місці. Вони сидять, вони з'являються, шуфлічі, качні, ходять до парламенту.
Угу.
Слухайте, а ми точно гідні цих подвигів, які заради нас, в тому числі, заради цієї країни, відбуваються щодня на фронті? Ми гідні з вами? От на цьому питанні, але воно не риторичне, я прошу кожного з вас дати на нього собі відповідь. Чесну, максимальну та неупереджену відповідь. Слава Україні!